Петро Валентинович, добрий день. А от як директор школи я хочу попросити вас підбити підсумки усіх команд ДЮСШ за цей рік і які плани на майбутнє?
Ну, цей рік е, видався досить тяжким. Е, Ми отримали затяжний чемпіонат України у вигляді Кубку України, але це все одно е, чемпіонат України, нехай такий експериментальний. Тому одне із головних негативних наслідків – це затяж-, затяж-, затяжний початок, оскільки ми розпочали не у вересні, як завжди, а наприкінці листопада. Це вже випади снігу, морози, холода, тому були у нас і хворі вихованці, і травмовані, тому досить тяжко було якось професійно оцінити виступи по технічним показникам, але якщо брати кожну вікову групу окремо, можу зазначити, що ми очікували мінімум від трьох вікових груп тільки перше місце, оскільки ці команди очолюють професійні тренери, фахові команди на високому рівні, тому якийсь інший результат був би з боку школи не досить вдалим. Тому з огляду на те, які команди попали, ну, ми розраховували і як школа ставили за мету тільки перше місце. Це, це стосується дві тисячі шостого, дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження вихованців. дві тисячі сьомий рік у нас відбудовується заново. Був дуже тяжкий період, пов'язаний з уходом провідного гравця Гармаша, який перейшов в Шахтар, після чого посипалась команда, вийшли з травмами ще два провідних вихованця, і все, команда втратила всі якісь Технічні, професійні навички, вони якось зневолілі, загубили віру в перемогу, і ми вимушені були втручатися, міняти керівний склад цієї, цієї вікової групи, поставили іншого тренера та дали завдання відбудовувати заново команду, прив'язувати їм навички та психологію переможців. Тому команда ще відбудовується, але те, що ми бачили, на процентів вісімдесят вона вже е, оновлена. Ті гравці, які прийшли, вони голодні до перемог, вони здатні виконувати завдання, їх потрібно е, навчати, сплачати та е, зігрувати як команду, оскільки е, буквально протягом двох-трьох місяців е, в команду прийшло багато вихованців, їх треба наіграти, е, поєднати ланки взаємодії в обороні, в нападу, в півзахисті, взаємодію воротаря з захистом. Тобто, ну, тобто взимку буде дуже багато роботи у тренера цієї вікової групи, тому у нас все, що залишається, ця вікова група поки ще проблемною, але як вона виходить, ми слідкуємо, аналізуємо, і нам ці показники вселяють надію на те, що ця вікова група теж увійде в лідери груп і буде боротися за призові місця. Тому загалом тот етап, на якому закінчили виступи наші чотири вікові групи, я можу підсумком підвести, що ми задоволені виступом. У нас три із чотирьох команд вийшли надалі у боротьбу. Дістались суперники з міста Києва по територіальному признаку, тому ми очікуємо на боротьбу. Тут слабких команд немає. Будемо Намагатися пройти як можна далі. Це теж для нас перший раз, коли ми вивели у змагальну частину боротьбу у одну восьму чемпіонату України одразу три, три команди. Тому будемо боротися та намагатися пройти далі.
Чудово, дякуємо.